Привіт! Якщо ти тут за енергією, то ти 100% за адресою, тому що я у цій темі уже близько 5 своїх свідомих років і, напевно, знаюся на цій темі більше і краще, ніж будь-хто інший. Чому? Та тому що, знаєте, тут хочеться привести приклад, <laughs> як я часто чую свою адресу, що я щось вживаю, що я під чимось, тому що люди просто-напросто не вірять, що я можу бути такою активною, позитивною 99% свого часу, свого життя. Так от, я пропоную сьогодні про це поговорити, і особливо це відео для тих людей, які досі думають, що ваша енергія – це кава, мотивація, відпочинок, спорт. Я буду сьогодні таким руйнівником міфів, тому що я вже просто не можу про це мовчати. Тому що скільки маркетологів, різних спеціалістів так вже і сковеркали цю тему енергії, що далі вже просто немає куди. Тому я буду дуже рада за вашу активність, якщо це відео набере переглядів, активності, тому що я буду давати реально цінну інформацію. І давайте почнемо з того, що справжня енергія, як я вже сказала, це не кава, не спорт, не відпочинок і навіть не сон. Справжня енергія – це такі певні внутрішні процеси, які вас або підживлюють, або істощають. Тобто, коли ти просто сидиш і нічого не робиш, твоя енергія вже проходить певні процеси. Вона або витікає, або тебе наповнює. Я зараз розкажу, як це все відбувається. Беріть, не знаю, листочки, ручки в телефоні, записуйте, тому що навіть цю інформацію, яку я буду давати абсолютно вам безкоштовно, іноді хтось навіть не дає на платних інтенсивах, вебінарах і різних майстер-класах. Тому давайте почнемо з трьох ключових помилок, які допускається більшість людей у темі енергії. Запиши зараз у коментарі обов'язково, чи знайшов ти у себе хоча б одну із трьох помилок, одну із трьох, показую два, ну, математик, понімаєте? Вот, або все ж таки, можливо, навіть всі три ти в собі знайдеш. Перша помилка, яка стосується того, що люди вважають, що більше сну дорівнює більше енергії. Ну, как бы да, чисто по фізіологічним, по логічним, по таким звичним для нас процесах ніби звучить логічно. Але справа в тому, що більше спати – це не дорівнює більше енергії. Тому що все в нашому житті не просто так, ніби і хочеться, да, там, вот это, в легкості, да, але наша психіка, як і все наше життя, воно дуже багатошарове. І звичайного сну, лише сну, не вистачає аж ніяк. Багато хто, я вам зараз докажу чому. От згадайте ті моменти, коли ви ніби й поспали 8, 9, можливо, взагалі там 12 годин на добу, але прокинулися все одно вижатим лімоном, такою, знаєте, вижатою тряпочкою, якою, <laughs> боже, sorry за цю аналогію, але реально, от вижатий лімон, вижата така якась тряпка, ніби спав, а проснувся пожмаканий. От кому знайомий цей стан? І саме попри те, що ви спали нормальну кількість годин, там, від 8 до 10 годин. Тому, якщо у вас хоча б раз була така ситуація або у вашому житті, або в житті ваших знайомих, ну я впевнена, що у вашому житті таке було, то це підтвердження того, що більше сну дорівнює більше енергії. Це міф, це неправда. Дальше. Чому так? Дивіться, якщо ви прокидаєтеся з відчуттям, що не виспалися після нормального повноцінного сну, це означає, що під час сну ваше тіло і психіка не розслабились. Тобто, коли навіть ми засинаємо, у тілі, у мозку, у психіки все одно відбуваються певні процеси. І сон іноді, дуже часто навіть, я б сказала, не до кінця допомагає. Далі будемо розбирати чому. Другий варіант, другий міф, друга причина, якою користуються теж багато людей в темі енергії, але це є неправдою. Значить, звучить вона так, що чекати натхнення замість того, щоб створювати енергію самостійно. Хто тут любить чекати ось той момент, ось ту музу, яка там спуститься з небес і зарядить вас енергією? Ой, господі, міф. Міф і сплошна неправда. Тому що, якщо ви досі на це сподіваєтеся, це не працює, адже енергія і мотивація – це не якісь зовнішні фактори, це внутрішні процеси, які, мало того, вони там всередині відбуваються, не зовні, а зсередини. Так нам ще й самостійно треба їх активізувати. Тобто ми самі маємо оцю музу викликати, натхнення, щоб до нас прийшло. Тому це про що? Це про ваші звичайні битові звички. Про те, як ви налаштовуєтеся, як влаштована ваша рутина, ваш день, на чому ви фокусуєтеся, що для вас справді важливе. Ось саме це є причинами того, чи є у вас натхнення, чи немає, чи є у вас мотивація, чи немає її. Ну і третя помилка, третій міф більшості людей – це те, що ми сидимо і думаємо, що ах, я такий поганий, я лінивий.
Хоча насправді ваша психіка просто не бачить сенсу витрачати на щось ресурс. От ви такі думаєте, так, ну все, мені треба гроші, треба йти на роботу. Але о 9 ранку йдете на ту роботу, чи о 8, в кого яка робота, і ви відчуваєте, що у вас сил немає від слова зовсім. Давайте розберемо, чому так. Дивіться, ця помилка, вона справді може бути такою найболючішою для багатьох. Це не дивно, так нас привчили, так ми живемо, і мало хто про це говорить. Але от кому знайомо, що ви ніби намагаєтеся змусити себе чи щось працювати, чи щось зробити, чи, можливо, там у вихідний свій поприбирати, але відчуваєте себе винним за те, що не маєте достатньо сил чи ресурсу, щоб це зробити. От поставте зараз плюсики, якусь реакцію дайте в коментарях, щоб ми побачили, скільки таких людей. І тут важливо розуміти одну дуже важливу річ, що це говорить всередині вас не лінь, не лінь. Запам'ятайте, будь ласка, ліні як такої психології, базовій, класичній, не існує. Лінь – це скоріше така маркетингова історія, яку придумали СММники, маркетологи і так далі, щоб маніпулювати нами, людьми. Але у базовій психології ліні не існує. Чому так? Тому що, дивіться, наш мозок, наша психіка – це дуже розумні наші, ну, якби органи, процеси. І якщо мозок не бачить сенсу витрачати на щось енергії, просто не бачить сенсу, то це не буде взагалі приносити, по-перше, вам енергію, по-друге, задоволення. Якщо ви ходите на роботу тільки заради грошей, але потім ці гроші ви не знаєте, куди витрачати, або просто їх там віддаєте своїй дружині, мамі чи ще комусь, то мозок такий: альо, а чо ти це маєш робити? Тобто свідомо ти думаєш, да, мені треба гроші, але підсвідомо тобі ця робота не подобається і енергії на це не буде витрачатися, точніше, витрачатися буде, але заряджатися ви від цього не будете. Це знаєте, от я зараз сиджу, я записую це відео, я роблю його абсолютно безкоштовно, абсолютно, от так знаєте, на ентузіазмі, але я від цього заряджаюся. Якби я цього не хотіла, якби мені це не подобалося, я б зараз тут би не сиділа і не проявлялася. Але із-за того, що це поклик моєї душі, мені це подобається, мені потім ще й приносить це клієнтів, тому що якась людина побачить, комусь сподобається моя глибина думки, і він до мене прийде там на консультацію, купить курс чи ще щось. Розумієте? Але це немає, я не знаю, це не гарантія. Можливо, це відео взагалі подивиться одна особа і все. Але мені просто подобається цей процес. І, відповідно, на ці процеси мозок виділяє енергію і психіка, бо вони в цьому зацікавлені, да? Моя духовна внутрішня коаліція. Ось, тому подумайте зараз, Де ви з собою чесні, а де ви себе надурюєте? Да? Тобто я лінивий, я поганий і так далі. Суть взагалі не в цьому. Досить себе вже обманювати. Наступне. От давайте перед тим, як ми перейдемо далі, напишіть в коментарях, зафіксуйтеся. Будь ласка, зафіксуйтеся через буквочки, да? Переведіть це в матерію. Що ви зараз про себе побачили, або, можливо, ви і так це бачили, але не хотіли собі зізнаватися. Тут я, значить, вам підсвітила, і ви такі, ага, все, значить, путі назад немає, все-таки в цьому є якась частичка істини. Вот. Хорошо. Давайте тепер продовжимо цю саморефлексію, і я пропоную вам подумати над деякими запитаннями. І перше запитання звучить так. Чому після повноцінного відпочинку ти все одно можеш відчувати втому? Можете проаналізувати те, що я казала вище, можливо, у вас свої якісь причини, а можливо, у вас взагалі немає відповіді на це питання, і це є теж окей. Наступне запитання. Чи помічав, чи помічала ти, що є люди, які працюють у 10 разів більше, ніж ти, але вони не вигорають і вони сповнені ресурсом? Можливо, ви задавались таким питанням серед ваших колег, серед, не знаю, ваших знайомих, друзів. Чому вони працюють більше, активнічають більше, але енергії менше в мене? Подумайте над цим. А третє запитання, теж яке дуже часто ми собі в голові задаємо, але відповіді на нього не знаємо. Звучить воно так. А що, якщо справа не в тому, що тобі бракує енергії, а в тому, що вона витікає не туди? Да? Тобто, як змінюється фокус. Уже питання не в тому, де брати енергію, а слідкувати, куди я зливаю цю енергію. А від нашого фокусу залежить дуже багато, вплоть до того, що все наше життя і світобачення змінюється. Тому задавати собі такі условно правильні запитання потрібно і дуже сильно важливо. А тепер, якщо у вас мисленнєві процеси запустилися, я хочу вам з свого боку повідповідати на ці запитання, але з цієї позиції як правитель своєї енергії, тому що я свою енергію знаю як свої 10 пальців. Я в цій темі, як я вже проговорила, дуже довго я досліджую її і з ролі як клієнт, і з ролі як психолога, да? Тобто з різних сторін. І я бачу дуже велику проблему У сучасному світі. Це, можливо, було і раніше, але коли я свідомо почала це помічати, то мені стало дуже сильно боляче. А ця проблема, вона звучить так, що дуже багато людей у сучасному світі, і в Україні, і в інших країнах, в принципі, це взагалі стосується як нас, людей, що ми дуже сильно обезсилені. У нас немає ресурсу, немає мотивації, немає внутрішніх сил. І мені це так болить. В мене навіть якийсь був такий період, що коли вже почалося це повномасштабне вторгнення, я вже трішки відійшла і я відновилася, я попрацювала над собою, і в мені було дуже багато енергії. І мені, чесно кажучи, було навіть якось соромно, десь в мене якесь було почуття провини, що я така активна, позитивна, з вірою в душі, з наповненим внутрішнім станом, і мені було навіть якось незручно це транслювати, тому що люди були дуже такі сірі, такі, знаєте, як вони залягли, тобто настільки всередині не було сил. Так ось, це уже триває не один рік, ось це вже більше 3 років, але я бачу ту динаміку, що вона не покращується. Дуже багато людей залишаються в цьому стані пасивності, обезсилення. І що для мене найболючіше, що вони нічого з цим не роблять. Тому я хочу з цією проблемою боротися, я хочу змінювати цю ситуацію і показувати на власному прикладі, на своїх продуктах, як можна це змінити. І тут така, знаєте, на правах реклами важлива новина. 9 квітня 2025 року, тобто за 2 тижні, я буду проводити такий практичний інтенсив, де я допоможу тим людям, які почуваються енергетично мертвими уже нормальний відрізок свого життя. Я допоможу змінити це, я допоможу зрозуміти, а куди ви зливаєте свою енергію і як її наповнювати. Я хочу вам от пояснити, чому я хочу донести цінність, чому ви маєте прийти на цей інтенсив, да? Тобто на нього не всі прийдуть, це не всім абсолютно потрібно. Це потрібно саме тим людям, які не відчувають себе в собі і не відчувають внутрішньої енергії. Коли вас, можливо, тригерять, можливо, дратують, можливо, наоборот, надихають інші люди, що вони такі енергійні, що в них таке яскраве насичене життя, але ваше життя, воно ніби пусте, да? Бо на енергії будується абсолютно все. Так от, я хочу вам пояснити, що на цьому інтенсиві я не буду давати, знаєте, просто якусь суху теорію, де я сиджу, вам щось там поумнічаю. Це взагалі не мій формат. Я навіть ось такі безкоштовні ефіри, відео в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, подкасти я даю дуже такі змістовні і систематичні. А уявіть, що я даю на своїх платних продуктах. Тому на цьому інтенсиві я от оцю Теорію запихну у практику, і я буду кожного, ну, хто захоче, звісно ж таки, розбирати, і ви зрозумієте, де ваш ресурсний стан, як це змінити. Тобто ви 100%, я вам гарантію даю, ви зрозумієте про себе, про свою енергію набагато більше, ніж ви знаєте на цей нинішній день. Ось, і давайте поговоримо про те, що, от знаєте, ви можете чути, можливо, вже пробували, от аля от ці фразочки, що пий більше води, займайся більше спортом, більше спи. Але якщо ви це вже пробували і все одно ваша енергія на нулі, або на таких мінімальних показниках, то цей інтенсив, знову ж таки, для вас, адже суть не тільки у нашій фізиці, да, не тільки в тілі. Давайте зараз я вам дам такий шматочок маленький такого, знаєте, тизеру того, що я буду розбирати ґрунтовніше і практичніше на моєму інтенсиві. А можете зараз прям от записати, бо це вже дуже цінна інформація. Значить, дивіться, у нас є три рівні енергії. І кожен з цих рівнів є у кожній людині, і він є мега-мега важливим. Але коли людина не має достатніх сил, це зазвичай означає, що ця людина, тобто ти, застряг на якомусь конкретному рівні. Давайте їх зараз розберемо. Перший рівень – це фізична енергія. Це сама базова, це, знаєте, такий твій базовий фізичний заряд, це що ти їси, скільки ти спиш, як часто займаєшся спортом, скільки кроків на день ти проходиш. Да? Тобто це наша фізична база. Але якщо ти постійно втомлюєшся і твоє тіло не відновлюється, то це може призвести до хронічних хвороб, депресії і навіть втрати сили волі. Да, тобто сила волі ніби це психологічний аспект, але він напряму пов'язаний із нашим фізичним рівнем енергії. І ти можеш годувати своє тіло, знаєте, там правильними продуктами, давати йому відпочинок, але навіть фізична енергія, вона не допоможе тобі відновитися і наповнюватися, якщо наступні два рівні заблоковані. Переходимо до другого рівня. Це емоційна енергія. Емоційна енергія, по суті, це те, що піднімає тебе або забирає сили. Тобто або наповнює, або спустошує. Емоційна енергія, да? Тобто про емоції, про твій стан. Це не тільки емоції, це твої внутрішні діалоги, внутрішні конфлікти, це навіть взаємодія з іншими людьми. Якщо в твоєму житті дуже багато токсиків, енергетичних вампірів, то ніякий спорт тобі не допоможе, бо тобі треба тотально почистити твоє оточення.
І оточення, да, от, яке тобі не підходить, якщо ти постійно там переживаєш, а хто що подумає, а почуття провини і бла-бла-бла, це дуже сильно забирає твої сили і спустошує. І ти можеш мати здорове тіло, ти можеш бути спортсменом, я не знаю, легкоатлетом, але якщо в тебе емоційний рівень енергії на нулі, там більше деструктиву, чим здорової енергії, ніякий сон, ніяке ПП тобі не допоможе. І третій вид енергії, зараз, можливо, я тебе здивую, але у психології є таке поняття, як смислова енергія. Смислова енергія – це найглибинніший такий істочник, найглибинніше джерело твоєї енергії. Да, який парадокс, я просто навіть от зараз задумалась, проговорю цю інформацію і думаю, що наскільки ж людству, да, правителям, медійним, впливовим людям не вигідно, щоб ми знали істину. Тому що нами тоді легше керувати. І тому про цю смислову енергію, можливо, ви навіть ніде не чули. Але моя роль як маніфестора, як духовного провідника, як практичного психолога проводити людей, допомагати людям. Зі мною люди починають жити, починають нарешті відчувати себе в собі. І тому я розповідаю такі знання навіть безкоштовно. Але, звісно ж таки, для енергообміну дуже важливо, щоб люди мені також частинку своєї енергії, свого часу, своїх ресурсів віддавали. Тому я і організовую такі інтенсиви, майстер-класи, да, тобто консультації. І дивіться, смислова енергія. Як я сказала, це найглибше джерело поповнення вашої енергії. І це джерело, воно визначає, наскільки тобі потрібно фізичної чи емоційної енергії. Дивіться, по суті, це твоє відчуття мети, цілей і в глобальному сенсу твого життя. Якщо ти не розумієш, хто ти, для чого ти живеш, навіщо ти робиш те, що ти зараз робиш, то твоє життя, воно взагалі не має сенсу. Це дуже сумно звучить, бо без смислової енергії твоє тіло і твої емоції, вони будуть просто відчувати порожнечу. Це, знаєте, коли ви прокидаєтеся зранку, відкриваєте очі, і ви такі, який скучний день, як сіро, сонця нема, погода погана, все погано, жизнь боль.
Це пряма ознака того, що у вас дуже мало або взагалі відсутня смислова енергія. Коли ти відчуваєш, що енергії немає, це скоріше за все означає, що ти застряг на одному із цих трьох рівнів. Або взагалі, можливо, на всіх трьох, да, або на одному із, або на всіх трьох, або, можливо, на двох із трьох. В общем, це треба досліджувати. І те, що я проговорювала, можливо, ви вже зловили певні якісь інсайти, але найголовніше і практичніше, як 100% не помилитися, ми будемо розбирати це на інтенсиві. Тому я вам прям, ну, я закликаю, я доношу вам цінність. Я не знаю, я в жодному разі вам це, знаєш, якось там не впарюю, не продаю, мені не потрібні не мої люди. Я хочу, щоб ці слова зараз почули ті люди, кому потрібно це почути, хто потребує моєї допомоги. Бо в мене є вона, в мене є ці ресурси, мені хочеться їх віддати. Чи це буде одна людина, чи це буде 5, чи це буде 100 людей. Мені все одно. Моєї ресурсності її вистачить на дуже великі об'єми. Ось, тому я думаю, я тут вам достатньо пояснила, заакцентувала увагу і переходимо до наступного. Я хочу ще раз розвіяти ще один міф, він теж є дуже досить таким популярним, і цей міф звучить так: щоб наповнити ресурс, треба більше відпочивати, відкласти справи і нічого не робити. Да? Типу там телек подивитися, тік-ток погортати, і тоді я відновлюсь, бо я там втомився на роботі. Так от, це такий міф, який просто настільки абсурдний, що він звучить як реальна бредятина. Чому так? Давайте розбиратися. Але я хочу вам навести приклад. Давайте я вам наведу приклад на своїй клієнтці, як це модно так говорити, приведу вам кейс моєї клієнтки, я не буду називати її ім'я. Давайте условно це буде Маша. Условно Маша. Я видумала це ім'я з етичних міркувань. І от Маша до мене прийшла місяць тому. В неї був запит, що вона відчуває втому. Я ж почала її досліджувати, її стиль життя, її образ, да, тобто, що вона, чому втомлюється. Значить, вона проговорила, що вона працює по 10 годин на день, вона веде абсолютно нормальний спосіб життя, вона здорове харчування, вона нутриціолог, вона приватний нутриціолог, ось, і вона живе активним життям, вона постійно гуляє в парку, пробіжки, правильне харчування, да, вона багато працює, там 10 годин на день, тобто в неї робота. Але разом із цим вона і відпочиває, вона по 8-9 годин на день спить, тобто це абсолютно нормально.
Ось, здавалося б, в чому проблема? Ніби харчування нормальне, сон є, робота їй подобається, от що важливо, да? Тобто сенс у цьому всьому є. Але справа в тому, що коли я почала її розбирати за моєю авторською методикою, да, я поєдную коучинг, психологію і тета-хілінг, то ми нарили певну історію, що в неї виявилося, енергія йшла не через фізичне спустошення, а саме через хронічне незавершене діло в голові. Тобто в неї був, що називається, незакритий гештальт. Він там стосувався особистих її аспектів, але найголовніше це те, що вона постійно думала, що вона втомлена, да, що вона щось на фізиці, щось вона не те робить. Але насправді її психіка витрачала ресурс на постійне почуття провини через незакриті особисті питання. Тобто почуття провини її зжирало, що напряму впливало і на тіло, на її фізичні тіло, фізичні справи, відчуття. Ось. І ми почали пропрацьовувати цей фон, там таке почуття провини було їдке, ми 5 сесій вона в мене глибинних пройшла, да, це такий хороший місяць, а ми навіть півтора роботи зі мною. І що ви думаєте, ми прибрали цей фон, і в неї зникло почуття втоми. Вона нарешті почала відновлюватись, висипатися. Вона настільки стала активною, що вона каже, в неї навіть клієнтів більше стало, тому що енергія, да, гроші ж це енергія, і відповідно люди відчувають, що людина енергійна, і вони хочуть до такої людини йти. Ось, тому, якщо вам зараз це відгукується, що ви перепробували все, що сон <laughs> вам не допомагає, харчування не наповнює, і ви взагалі там, не знаю, вже опустили руки, і ви вже там просто, не знаю, у вас тіло побліднішало, то це знак, що потрібно зайти трішечки далі, подивитися на цю ситуацію трішечки ширше. Ось, тому, якщо у вас є час, якщо у вас є бажання, 9 квітня приходьте. Ціна символічна, кілька сотень гривень, тому що це груповий формат, ніякі тисячі, ніякі там, знаєте, дороговизни немає, це просто 2 чашки кави. Тому, хто зацікавився, пишіть мені у Дірект, кому не актуально, але хто хоча б взяв якийсь інсайт, додивився до цього моменту, напишіть коментар, що ви берете з собою, що було цінним. Ось, і я просто хочу сказати одне, що не терпіть. Втома, безресурсність – це не є нормою, це не є окей.
Окей, це тоді, коли ви такі, як я, наповнені, яскраві, щасливі, усміхнені. І коли ви йдете, от я в інстаграмі розказувала цю ситуацію, що я йду після стрейчингу, знаєте, там якась гулька на голові, спортивний костюм, жильотка, йду там така в своїх справах, після тренування втомлена, кріпатура, все болить, ось. Але я йду і я ізлучаю цю енергію, і мені купа хлопців роблять компліментів, дівчата дивляться, чоловіки дивляться, вони звертають на мене увагу. Тому що це магнітизм. Люди хочуть енергійних людей. А щоб бути енергійним, потрібно над цим трішечки попрацювати. Не сидіти, чекати, а попрацювати. Ось, як саме це робити, на інтенсиві розкажу, значить, структурно, глибинно, результативно і системно. Ну, все в моєму дусі. Тому я вас обожнюю, я вам бажаю багато сил, приходьте, обіймаю вас і гарного вам дня!